Заглядає тепле сонечко у наше віконечко, ніжно всміхається, на вас сподівається, що ви будете старатись наполегливо навчатись. Дітки, послухайте загадку. Світле свято йде до нас, тож настав турботи час. Хату гарно прибираєм, смачну паску випікаєм, крашанки фарбуєм, мальованки малюєм. Вправно пишем від руки причудові писанки. Працювали цілий тиждень і прийшов до нас Великдень. Молодці! До нас завітала дівчинка Яся. Послухайте, хто це так пищить? Це, мабуть, мишка. Мишка запрошує Ясю пекти паски.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Допоможіть Ясі зібрати продукти за рецептом для випікання смачнющої паски. Молодці, дітки, подивіться, яка вийшла у Ясі смачна паска. Ясі залишилося зібрати великодній кошик. Назвіть продукти, які потрібно в нього класти. Чудово! Ви справжні знавці!
Мишенятко пропонує гру «Що у кошику?». Розгляньте малюнки і будьте уважні.
Дітки, ви мені дуже допомогли. Дякую вам. Зі святом вас, Великодня!